Я пропоную почати.
На свій час
Голубовський Олександр Павлович. Прошу. Я вважаю, що недоцільно запрошувати тих людей, які подавали свої кандидатури.
Сюда?
Да.
Сюда, да?
Да, будь ласка.
Добрий день, шановний міський голова, шановні депутати, шановна громада. Голубовський Олександр Павлович, представляюсь як кандидат на посаду заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Які будуть запитання? Ілі
Ні, ви про себе розкажіть.
про себе? Значить, родився я в Чернігівській області в 71-му році. Після закінчення 10 класів поступив в Київське вище танкове інженерне училище, яке закінчив з відзнакою в 93-му році. І вибрав місце служби, поїхав в війська. От. Перше місце служби моє було це Чернігівська область, селище міського типу Гончаровське. От. На посаду командира танкового взводу. Там же через 10 місяців я отримав посаду командира танкової роти, потім заступник командира батальйона з озброєння, начальником служби автомобільної бригади першої гвардійської, потім командира батальйону. Після командира батальйону я був призначений начальником автомобільної бази зберігання військово-технічного майна. Після розформування бази в 2011 році був назначений на посаду заступника начальника автомобільної служби командування сухопутних військ. От. Там же з цієї посади звільнився з лав Збройних сил України. От. Після цього, був, коли пішов на пенсію, працював рік в комунальному підприємстві «Житлово-експлуатаційна контора 4». Після цього головним інженером.
Ким? Ким?
Після цього став директором товариства «Житло-Уют-Сервіс». Коротко про себе все.
Будь ласка, яке ваше бачення в розвитку комунальної сфери міста?
Ну, головна мета комунальної сфери міста – це зробити те, щоб мешканцям міста було затишно, уютно проживати в нашому місті.
А конкретно?
А конкретно що?
Ну конкретно, що затишно?
Ну, що є погано, що треба зробити?
Що є хороше, що погано, що ви маєте на...
Де ви бачите недоліки, що там можна допрацювати,
Да.
Ну, на мій, я зрозумів.
треба було зробити?
На мій погляд, житлово-комунальне господарство зараз працює непогано. От. Всі задачі вирішуються. Я як працював в комунальному підприємстві ЖЕК номер 4 і бачив цю всю роботу. От. Що?
Давайте Будь ласка.
Не мішаємо.
О, поэтому працює, я думаю сказати, що добре. Ну, є, звісно, недоліки. Указувати я зараз їх не хочу тут. От. Ну,
Це непогано, то навіть якщо ви не проходите, але все одно хоч ви скажете ті, хто буде працювати.
ні, ну, таких великих недоліків я не бачу, якщо чесно сказати.
О чем речь?
Що?
Так о чем тогда речь?
Тоді порушення, що ви хотіли покращити?
Олександр Павлович. Хвилинку уваги. Дайте по одному. Будь ласка, Олександр Павлович, скажіть, я перше одне питання задам. Ви не родич Голубовського Григорія Павловича?
Ви знаєте, після вчорашньої публікації я вже не знаю, хто я. Чи особистість, чи клон Григорія Павловича. Розумієте? Ну, відповім на це питання, ми не родичі. У нас просто однакове прізвище.
Може, корні десь далеко.
Хорошо, дякую. Будь ласка,
І в батьків одне ім'я було.
які є питання до Олександра Павловича?
А скільки ви пропрацювали в Житомирі на посаді начальника?
В Житомирі?
Да.
А я в Житомирі не працював.
Ну, на цивільній посаді скільки ви пропрацювали?
Рік. Рік.
Рік в ЖЕК, да?
Да, рік і півроку. Ні, півроку немає десь.
Ну, півтора року.
Будь ласка, Тетяна.
О, поэтому нарікань на роботу в ЖЕКі номер 4 головний, на посаді головний інженер до мене не було. От, зараз от, немає нарікань. От, со сторони мешканців зеленого лісового квартала на наш порядок обслуговування, надання житлово-комунальних послуг, нарікань немає. Поэтому я вирішив, що думаю, з посадою заступника міського голови по житлово-комунальному господарству я справлюсь.
Дякую.
Можна питання? Олександр Павлович, скажіть, будь ласка, чи вважаєте, має місце корупція в сфері житлово-комунального господарства? І які ви бачите механізми вирішення?
Ну, смотря в чому заключається корупція.
Ну, це як ви видите, я у вас питаю, як ви бачите, чи є корупція і чи як ви бачите вирішення зазначеного питання?
Ну, мені трудно зараз судити, є корупція чи нема корупції. Тому що я, як мешканець міста, я говорю, що немає.
Ви як мешканець?
А скажіть, будь ласка, ви йдете на керівну посаду, чи ви знаєте, яку відповідальність несе керівник вашого рівня за невжиття заходів про повідомлення про корупційні порушення?
Ну, звісно.
Які?
Я все время був на керівних посадах, поэтому,
Я вас повідомила, що має місце корупційне порушення, наприклад, в якомусь ЖЕКу. Які ваші дії?
ну, во-первых, треба ретельно розібратися, мало місця ця корупція чи не мало місця. А потім вже приймати яке-то рішення відповідно до чинного законодавства.
А якого законодавства?
Є закон про корупцію.
Будь ласка, Володимир Олександрович. Володимир Олександрович.
Я прошу прощения. Скажите, пожалуйста, вот с вашей стороны, какие недостатки в настоящее время в коммунальных службах Броваров?
Ну, недостатки. Недостатки тут судити
Не, ну что, как вот вы считаете?
так от трудно, понимаете, потому що все залежить від фінансування житлово-комунального господарства. Да, недостатки є. Є слабе освітлення будинків, багато під'їздів потребують ремонту, старі будинки двох-трьохповерхові потребують заміни криш, але це ж виконується, все зразу зробити не можна. І я готов далі продовжувати цю роботу по созданню, як говорять, повищення добробуту нашого населення, в частності міста Бровари.
Дякую. Ірина Дмитрівна, Ірина Дмитрівна. Потім Сергій, Ірина Дмитрівна, потім Сергій.
Олександр Павлович, будь ласка, скажіть, ви рік пропрацювали головним інженером ЖЕК-4.
Да.
Значить, які ваші були здобутки, чому ви пішли у серпні цього місяця і перейшли, цього року і перейшли в житло сервісу Ю?
Ні, ну ви розумієте, кожна людина, як би вона не казала, все одно в душі кар'єрист, правильно? Поэтому запропонували вище стоящу посаду. Я прийняв рішення перейти туди
Скажіть, будь ласка, я задала перше питання.
для повищення свого професіонального рівня.
Ясно. Значить, я задала вам питання. Скажіть, будь ласка, які ваші досягнення як головного інженера в ЖЕК-4 протягом року? От основні, які ви зробили такі, ну, що можна згадати? Такі кроки якісь переміни, там, що ви ініціювали?
Ну, ви розумієте, що в ЖЕКу ініціювати щось дуже трудно, адже кошти, які надходять до ЖЕКів, це то, що платять люди. О. А то, що ми робили, то ми зробили на Шевченка 6, повністю поміняли покрівлю на вхідній групі. От, Грушевського 3А, поміняна покрівля вхідної групи. От, і так далі.
Будь ласка.
Зараз провели частковий ремонт покрівлі на геолорозвідки на геологів 2.
Сам це все робочі моменти.
І так далі.
Будь ласка, Сергій.
Так що ми зробили, просто спрашують.
Да.
Питання енергоефективність будинків. Конкретно, які ваші дії як головного інженера ЖЕКу, якими діями ви пишаєтесь саме в галузі збільшення, підвищення енергоефективності будинків, зокрема зменшення енергоспоживання, зменшення витрат на опалення. Чи робили ви якісь конкретні дії в цій галузі, в цьому напрямку?
Ну, енергозбереження – це будинки, це програма житлово-комунального управління. Це ніяк до ЖЕКів не відноситься. Це по-перше. От, приймались кроки, от, по поводу збереження електроенергії. Це встановлення датчиків на освітлення. Ну, тобто, щоб виключалось в певний проміжуток часу.
Ну, в принципі, потрібно проводити заходи по енергозберіганню всіх будинків, які знаходяться в комунальній власності, і які от вже постройки 70-х, 90-х годів. І це треба розвивати цю програму.
Будь ласка, Тетяна Федорівна, ще.
Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що у нас складна ситуація в комунальній сфері, але ми розуміємо, що нужно додатково інвестиційний потенціал, інвестиційний розвиток. Чи є у вас механізми залучення додаткового фінансування для вирішення комунальних проблем?
Ну, зараз мені трудно на це відповісти питання. О, ну, якщо буду працювати на цій посаді, то будемо іскати, шукати.
Ну, де шукати? Де? Які механізми у вас є?
Ну,
Партнери, якісь проекти, які потребують додаткового фінансування, і у вас є потенціал для того, щоб це реалізувати в нашому місті?
ні, проекти такі я не можу вам зараз сказати. От. Скажу сразу. От. Но, як говориться, будемо працювати над цим питанням.
Олександр Павлович, дякую. Будь ласка, Марія Юріївна, останнє питання.
Скажіть, будь ласка, вулиця Лесі Українки, 2 відносилася до вашого обслуговування?
Депутати Да.
Да.
Скажіть, ви в курсі, що там проходило на протязі останнього року? Відносно того, що весь дім потерпав від тараканів, від крис, поки міська рада не втрутилась. Чому це проходило почти рік?
Маєте на увазі по дератизації, дезінфекції?
Тараканам, по тараканам відносно.
Ні-ні-ні, там, нет, нет, подождите. Там є, значить, нежилое помещение, де раніше був магазин. Ви знаєте, що там проходило?
Що гастроном там, да?
Да. Ви знаєте, що там було?
Да, да.
Чому ви нічого не предприйняли? На протязі 8-9 років було багато судів, люди потерпали від тої нечисті, поки міська рада не вклинилась. Чому ви нічого не прийняли, не предприйняли?
А предприйняв в якому разі, щоб
А я
Ну, як треба?
потравити тараканів?
вам скажу, в якому разі, Олександр Павлович, якщо останнє запитання є, зараз ще депутати зададуть, я вам скажу, в якому ракурсі. В ракурсі наступному, що там було виконавче провадження. Да, є власник даного приміщення, є орендар, який не хотів звідти з'їжджати. Тому мені виключно потрібно було один раз зустрітись з власником, з орендарем, з виконавчої служби. Ми вирішили це питання, яке понад рік люди ходили вже. От і вся відповідь на те питання. Будь ласка, у депутатів є запитання до Олександра Павловича? Немає. Шановні друзі, я запросив ще Івана Зосійовича Петренка, міського голову міста Бровари. Він теж хоче бути учасником, да, цього процесу. Будь ласка, Іван Зосійович, у вас питання було.
Олександр Павлович, з вашого виступу я зрозумів, що в принципі лінія роботи, ну, ще нинішньої каденції, яка не склала себе повноваження, була правильна. Значить, і вона виконувалася в межах фінансування. Тобто казусів, як би такових порушень ви не бачили.
Да.
То, на ваш погляд, є смисл міняти ту людину, яка вже знає все, проробила тут весь вік, родилася в цьому місці, набула професіоналізм, користується повагою людей. І його міняти, припустимо, на вашу кандидатуру. Вам, я зрозумів, ви людина військова, професіональна, але вам доручили такий прекрасний масив утримувати. Я думаю, що вам треба було б там попрацювати і вивчати структуру нашого міста. Вона непроста. Ви не думайте, що все заключається в освітленні, так, а підтоплення, а інше питання дуже глибоке, я вам не буду розказувати, тому що це вже треба буду вчити вас. Розумієте, тому ваша думка, є смисл його сьогодні міняти? Чи може ваша пропозиція першого кандидата сказати, залишити, нехай людина працює?
Я зрозумів питання.
Буду дуже вдячний за відповідь.
Я зрозумів питання, дякую. Значить, якщо взяти до уваги складне політичне становище в нашій державі, то я дуже згоден і розділяю цю точку зору, що міняти заступників на даному етапі. От, я просто говорю як чоловік військовий і покатався по Україні. Так от вийшло, що і займав все время командні посади, де в мене теж були заступники, як і на базі, так і на этот. От. То от даний період я рахую, що міняти не потрібно ні одного заступника.
Дякую.
Ні, це не тільки моя точка зору, я спілкуюся.
Олександр Павлович, дякую. Шановні друзі, це особисте питання. Я вважаю, що Олександр Павлович у нас працював головним інженером ЖЕКу номер 4. Сьогодні він працює керівником, але, Олександр Павлович, посада заступника – це не виключно ЖЕК. Це Бровари тепловодоенергія, це газова служба, це абсолютно забезпечення життєдіяльності міста.
Я зрозумів.
А на сьогоднішній день це об'єкти підвищеної небезпеки. Я хотів би, щоб кожен з нас зрозумів. Ми вчора проводили комісію по техногенним моментам, і у нас дуже багато є питань сьогодні ще й до державних служб, які, на жаль, нам не підпорядковані. Але сьогодні це об'єкти підвищеної небезпеки, і сьогодні забезпечення життєдіяльності міста потрібно говорити про комплекс певних програм, не тільки певну роботу, наприклад, ЖЕКу. Тому я не буду затримувати час, не буду задавати питання. Я розумію, що навіть частково ті питання, які я задам, ви на них просто не відповісте.
Ну, постарався.
Ну, добре, тоді скажіть, які функції є делегованими виконавчому комітету згідно закону про місцеве самоврядування?
О, це я теж не скажу вам.
Далі я задавати не буду.
А взагалі які є питання? Є не тільки делеговане, а ще якісь є повноваження.
Добре, дякую.
Є власні повноваження і делеговані.
Я думаю, що Да, Олександр Павлович, я думаю, що ваш досвід ми приймемо до уваги після обговорення.
Розберемося.
Дякую. Ви не чекайте, ми вам повідомимо відповідь.
Дякую за увагу, до побачення.
Королев.